Уявіть собі ситуацію, ви заходите у супермаркет та йдете до відділу з молокопродуктами і чуєте цей неймовірний запах твердих сирів. Ммм, смакота! Привіт! Мене звуть Даринка Попко. Мій улюблений сир твердий. А, до речі, хто його не любить? Чому він такий популярний? Сьогодні ми про це і дізнаємось. Насправді, перший сир з'явився ще тисячі років тому. У древніх цивілізаціях люди вже виробляли сири. Напевно, його почали робити з тих пір, як почали отримувати молоко від домашньої худоби. Цікаво, що на виробництво одного кілограма твердого сиру потрібно було приблизно десять кілограмів молока. Твердий сир – це справжній скарб. Він такий неймовірний, що зможе будь-яку страву перетворити на справжній шедевр. В давнину сир вважався досить цінним подарунком. Одного разу на весілля королеви Великобританії Вікторії подарували величезне колесо сиру чеддер. Воно важило близько чотириста одного кілограму. Готові битись об заклад, що ви точно колись ламали голову над запитанням, звідки у сирі дирки? Так от, майже сто років вчені з'ясовували і сперечалися на цю тему. І нарешті результат. Американець Вільям Кларк у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році встановив, що це результат життєдіяльності бактерій, що містяться в молоці. Вони виділяють вуглекислий газ, утворюючи порожнини в сирі. Сир витримується від трьох місяців до трьох років. Неймовірно, чи не так? А ви гадали, що спосіб приготування сирів є досить простий. Насправді, там досить важко. Ви маєте взяти молоко, закваску, почекати, поки молоко скисне, дати під прес та посолити і почекати певний час. Але насправді це є витончене мистецтво, де кожна деталь має своє значення. Наприклад, ви знали, що вологість повітря може вплинути на текстуру сиру, або що температура витримування може змінити його смак. А головне, на смак впливають складники, і головний із них – молоко. Сировари можуть взяти різні види молока. Можуть взяти козяче, бараняче, коров'яче, а іноді навіть беруть буйволяче. Незалежно від виду молока, кожен сир виходить смачним. Наприклад, всім відомий італійський сир пармезан готується з непастеризованого коров'ячого молока. Та для того, щоб він створився, потрібно почекати аж три роки. Уявляєте? Жінкам сир допомагає підтримувати красу волосся, шкіри і нігтів. А кальцій позитивно впливає при вагітності, як на здоров'я самої жінки, так і на дитинку. А ще сир дуже корисний продукт для дітей. В ньому міститься кальцій, необхідний для здорового розвитку дитячого організму, кісток і зубів. Також твердий сир – це джерело білка для малечі, особливо для тих, хто не любить молоко і м'ясо.
В день потрібно споживати сиру від двадцяти п'яти до сімдесяти грамів, а більше може бути шкідливим для вашого здоров'я. Тож нехай вам смакує! А з вами була я, Даринка Попко. Па-па!